Вітаю! Сьогодні зануримось в аналіз недавніх геополітичних подій і подивимось на них очима військового Артема Кисельова, учасника бойових дій. Він, знаєте, поділився своїми думками, наголошуючи на важливому моменті. Коли від політики залежить зброя, підтримка родин загиблих, ну і взагалі майбутнє країни, мовчати військовим не випадає.
Так, це дуже слушне зауваження. Мовчання в таких умовах може бути, ну, не менш шкідливим, ніж необережне слово.
Саме так. Отже, наш фокус сьогодні – це напружена дипломатія. Зустріч Трампа і Путіна в Анкориджі, потім візит Зеленського, і не самого, а з лідерами ЄС до Вашингтону. І оця ідея тристороннього саміту.
Угу.
Розглянемо все це через призму досвіду людини, яка, ну, знає справжню ціну війни. Спробуємо зрозуміти цю перспективу. Давайте почнемо. Отже, перша подія. 15 серпня, Анкориджі. Зустріч Трамп-Путін. Формат, здається, 3 на 3.
Так, 3 на 3, 2 години розмов.
Був антураж, червона доріжка, літаки, але, як підкреслює джерело, результат нуль. Ні тобі перемир'я, ні якихось угод.
Нуль, так. І оцінка, яка наводиться, досить показова.
А саме?
Для світу, мовляв, це виглядає як символічне повернення Путіна з ізоляції. А от для США, ну, там критика. Мовляв, шоу без змісту.
Шоу без змісту.
Власне, це підкреслює розрив між оцим зовнішнім дипломатичним фасадом і, ну, реальною відсутністю якихось зрушень.
Тобто картинка є, а результату нема.
Саме так. А символічність для Путіна, вона ж у самому факті такої зустрічі, на такому рівні. Це, знаєте, може сприйматись як певна легітимізація, навіть без конкретики.
Але от проходить 3 дні, 18 серпня, і бачимо зовсім іншу картину. Контраст.
Так.
Зеленський у Білому домі і, що важливо, разом з європейськими лідерами. Кисельов каже, що це був сигнал єдності.
Угу. Єдність і чітка позиція.
Так, позиція чітка, жодних поступок територіями, а гарантії безпеки негайно.
Не колись там, а зараз.
І згадується готовність Європи фінансувати підтримку України, в той час як США поки кажуть про координацію.
Оце поки воно теж важливе. Але сам факт спільної присутності України та Європи у Вашингтоні – це вже, як сказано, політична перемога.
Тобто це вже сильний меседж сам по собі.
Безумовно, це демонструє не просто позицію Києва, це показує, скажімо так, консолідований європейсько-український фронт перед Вашингтоном. І це підсилює думку, що йдеться про безпеку всієї Європи.
І що європейці готові, ну, брати на себе фінансову частину.
Так, готові брати відповідальність – це теж сигнал.
Далі ще цікавіше – пропозиція Трампа щодо прямого саміту. Зеленський, Путін і він сам.
Це вже схоже на...
Описується як спроба зіграти ва-банк, тобто максимальний ризик заради, можливо, великого виграшу.
Ну так, класичний Трамп, можна сказати. А які ставки України?
Ставки серйозні. Величезний контракт на зброю, майже 100 мільярдів доларів, з європейським фінансуванням і вимога реальні гарантії безпеки, схожі на статтю 5 НАТО.
Ого, 100 мільярдів і гарантії рівня НАТО – це справді ва-банк. І яка ж була реакція, скажімо, з іншого боку?
А реакція Росії, як зазначається, була миттєвою і жорсткою. Найбільший за місяць обстріл Харкова та Запоріжжя.
Тобто одразу відповідь силою.
Дуже промовистий сигнал, так. Москва показує: розмови розмовами, а ми не зупинимось, ми діємо силою.
Ось вам і динаміка. Трамп шукає дипломатичний тріумф, можливо, Європа готова платити, Україна вимагає максимум, а Росія просто б'є ракетами.
Виходить, дії говорять голосніше за слова.
Як завжди у таких випадках, на жаль.
І от тут Кісельов переходить до найважкого, до людської ціни. Він прямо каже: навіть якщо завтра підпишуть якийсь папірець зі словом «мир», це ж не поверне загиблих, сотні тисяч життів, діти, що ростуть без батьків, ненависть між народами, яка залишиться на десятиліття, на покоління.
Так. Ніколи. Це правда.
Він каже, мир – це не просто коли перестали стріляти. Мир – це коли немає ненависті. А цього швидко не буде.
Ця перспектива військового, вона надзвичайно важлива. Вона показує різницю між формальною угодою, перемир'ям і справжнім сталим миром, який потребує часу, загоєння ран.
Тому, мабуть, далі йдеться про холодний і крихкий мир.
Саме так. Стан без активних боїв, можливо, але сповнений напруги, недовіри і ризиків відновлення конфлікту.
Тобто, підсумовуючи загальну картину, ситуація описується як межа великої гри,
Великої гри, так.
де ролі розподілені, Трамп шукає свій прорив, Європа платить, Україна стоїть твердо, а Росія?
А Росія воює, навіть у день переговорів.
Висновок виходить невтішний. Війна колись закінчиться, так, але мир, який зараз пропонують, він буде холодним і крихким.
І головне завдання, як це формулюється, зробити його не поразкою.
А фундаментом для нашої перемоги.
Оцей холодний, крихкий мир, він же означає відсутність надійних гарантій, високий ризик рецидиву. Ставки в цій великій грі, вони ж колосальні. Майбутнє України, безпека Європи, глобальний баланс сил.
І чи вдасться оцю потенційну крихку паузу перетворити на щось міцніше?
Це залишається великим питанням, дуже великим.
Отже, бачимо цю глибоку напругу.
Між дипломатією, політичними маневрами і суворою реальністю війни. І аналіз показує ту людську ціну, яка часто губиться за лаштунками.
Так, і це ставить під сумнів саму природу того миру, який може настати.
І, мабуть, фінальна думка для роздумів, яка випливає з цього аналізу.
Вона проста і страшна водночас. Навіть коли політики кажуть слово «мир», для тих, хто на війні, і для всієї країни воно часто написане кров'ю.
І ключове питання залишається відкритим.
Чи вдасться цю кров, цю жертву перетворити на силу, на силу для майбутнього?